Так зніми Шевченко. Е, раз. Приїжджають, мають чим полюбуватися. Зразу такий Косів туристичний.
Так, якраз Шевченко має на що дивитися.
Та Шевченко, ти, ти хрест якраз лицем обернений у нас.
Красота.
Недільний ранок, ні?
Ну. Це зранку так у нас у неділю. Такі макарончики тут. Тут супер. Тут песики мають що тягати. О, тут ще щось висить. Ай, сліпанюки молодці. Ай, молодці, сліпанюки. Ось голуби тут. Ось, супер. Запах який. Запах. десять балів запах. Все. Як все чудесно, прекрасно. Центр Косова. Так, якраз на фоні церкви лице сліпанюків.
А.
Оце, що прийшло в спадок Юрі Плосконосу. Це все треба прибрати. Зробити порядок. Такий супер телевізор. Музична школа. А, смітничок. А, який супер, там смітничок гарний. Зараз ми туди під'їдемо. Під'їдемо до того смітничка. Красота. Музична школа. От туристи мають на що дивитися. Кульочки літають собі. Гарно все. Сміттячко. Для кожного слупчика сміттячко. Песик сміттячко. Знов сміттячко. З яєчка їв, викинув. Райвідділ міліції. Дитсадик. Так, Косів туристичний. Такі будиночки у нас гарні. Такий архітектор у нас чудовий в Косові.
Тут щось нарито, там облуплено. Ми дивуємося, що немає у нас туристів. Так. Підвісна кладка. Якраз тут раніше було, звозили мусор. Якщо би мій тато Баранюк Михайло не встановив цей хрест, то дотепер би була тут мусорна звалка. Людей трошки спирає віра в Бога. І біля хреста мусор не кидають. Але кидають чуть далі. Вон там. Недалеко від автостанції. О, як гарно все. Туристи приїжджають, зразу з автобуса все як гарно видно. І гарний мусор. Базар. Якраз тут туристи купляють всякі гуцульські речі. Зразу же наблюдають картину. Весь Косів у мусорі. І так, недалеко від гостинного дому, знову у нас мусор. Песик харчується. Песик. Супер, все літає. Все. Ровчик. Ой, ті маленький гамає собі там.